Наша робота – ваш спокій, наша місія – рятувати життя. Так формулюють своє кредо харківські надзвичайники. І цифри, що прозвучали під час останнього брифінгу ДСНС, красномовно доводять – це не просто гасло, а їхня щоденна реальність.
З 14 по 20 квітня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 435 виїздів, з яких на ліквідацію пожеж 322 виїзди, 31 пожежа пов'язана з веденням бойових дій. Для надання допомоги населення було здійснено 53 виїзди.
Росіяни продовжують тероризувати регіон постійними обстрілами. За останні 7 днів рятувальники приборкали 31 займання, пов'язане з ворожими влучаннями в Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському, Чугуївському районах та в самому місті Харків. Зокрема, минулий тиждень у мегаполісі почався з атаки російського безпілотника по території приватного підприємства у Салтівському районі.
Горіла одноповерхова складська будівля на площі 1600 квадратних метрів. О 14:45 пожежа була повністю ліквідована, жертв та постраждалих не було. До її ліквідації та розбору завалів залучались 85 рятувальників, 19 одиниць пожежно-рятувальної техніки ДСНС, в тому числі піротехнічний розрахунок, психологи ДСНС та залучено було пожежний потяг.
Особливо трагічним для Харкова видався ранок 18 квітня. Ворог ударив трьома балістичними ракетами «Іскандер» по Основ'янському району. Тоді було багато поранених, один загиблий, понівечені висотки, приватні будинки, навчальні заклади та легкові автомобілі.
До місця події прибули підрозділи ДСНС, які проводили евакуацію людей та допомагали місцевим мешканцям під час ліквідації наслідків ворожого удару. За іншою адресою на території цивільного підприємства сталося три осередки займання на загальній площі 450 квадратних метрів. Горіла покрівля двоповерхового корпусу, цех та ще одна окремо стояча будівля. Пожежі було ліквідовані, після чого на місці події працювали рятувальники верхолази спільно з комунальними службами усували наслідки ворожого ракетного удару. За останніми даними, в результаті ворожого обстрілу одна особа загинула, 114 постраждало, з них 9 дітей.
Та не лише ворог несе полум'я в оселі харків'ян. Минулого тижня через побутові загоряння постраждало 9 мешканців, а 17 завдяки героїзму вогнеборців було врятовано. Найгучніша подія сталася 20 квітня. Близько 22-ї години в одній із 12 поверхівок спалахнула пожежа, охопивши дві квартири на площі приблизно 50 квадратних метрів. Трагедії вдалося уникнути, завдячуючи оперативній реакції надзвичайників.
З задимленого під'їзду, саме з верхніх поверхів, вогнеборці врятували 15 осіб, з них 5 дітей.
З отруєнням чадним газом було госпіталізовано 6 мешканців даного будинку. О 22:55 пожежу було локалізовано і за півгодини повністю ліквідовано. Попередня причина виникнення пожежі – підпал.
Вогонь продовжує нищити не лише будинки, а й зелені насадження. Так, за минулий тиждень у природних екосистемах виникли 325 пожеж загальною площею понад 490 гектарів. 14 із цих займань спричинили ворожі обстріли. Решту, а це понад 300 надзвичайних випадків, людська недбалість або навмисне випалювання сухої рослинності.
Доволі часто такі пожежі поширюються на житловий сектор, на лісові масиви, на лінії електропередач та інші об'єкти. На жаль, трапляються випадки, коли на таких пожежах гинуть або травмуються люди. Звертаємось до всіх громадян і нагадуємо, що за знищення та пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, спалювання стерні сухої рослинності або її залишків за чинним законодавством передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в екосистемах.
Сапери ж ДСНС продовжують прочісувати Харківщину, знешкоджуючи смертельні пастки, що залишив за собою ворог. Так, за останні 7 днів піротехніки ліквідували 461 вибухонебезпечний предмет. Паралельно триває евакуація мешканців із прифронтових районів. Рятувальники не лише допомагають людям виїхати з-під обстрілів, а й надають психологічну підтримку. Ольга Трачук та Андрій Пакулов. Харків новини.